Всіх вітаю на каналі. Сьогодні е, телефонами блукає такий лохотрон, як е, ви піднімаєте трубочку. Алло, це вас тут турбують працівники банку. Скажіть, будь ласка, вашу фамілію і, і так далі. Все, це вже е, абсолютно повністю ясно, що ви попали на лохотрон. Тому що працівник банку знає вашу фамілію, працівник банку знає ваш номер карти, ваш код, і він знає про вас більше, ніж ви собі думаєте. Це не працівник банку. Кажіть, я зберігаю ваш номер телефону і зараз я віднесу в той банк е, ваш е, телефон, з якого ви мені телефонували. Якщо телефон е, пише невідомий номер, заходите на сайт М Т С там, чи Київстар, вводите свій номер телефону і які номера телефонували. Вам зразу вся інформація випливає. В такій такій годині ви пишете годину дзвінка, головне, головне час дзвінка. Все будете знати, як має бути. І зразу я такому не один раз перезвонив, мудрому. Так, вам перевели кошти неправильно. Е, Такі речі можуть бути. З такими речами йдете в банк, якщо самі не можете порішати ту проблему. Далі, у вас просрочка по процентах і вас зняли, е, ну це мені подзвонили, у мене взагалі е, карта для виплат. У вас просрочка по процентах, у вас там кредит там на скількись там тисяч, там в якомусь там банку, я взагалі там в тому банку нічого не маю спільного. Ну, кажу, добре, зараз я піду в той банк, збережу ваш номер. Все, скінчилося. Вам перевели, ко- а, так, вашу карту заблокували. Вони зразу питаються, е, добрий день, у вас є Приват двадцять чотири? Приватбанку чи ще якийсь там, у вас є е, цей, я зразу кажу, нема. Ви знаєте, вашу карту заблокували, а на вашу карту пе- перевели сто двадцять п'ять тисяч гривень, і нам треба срочно ті гроші назад, бо то працівник банку помилився, він може з роботи вилетіти і так далі. Тому тако легонько лапші на вуха е, вішає, я тоді кажу, добре, добре, е, я вам дякую, що перевели на мою карточку гроші, е, дякую вам за добро, ну, добру пожертву на нашу церкву. Все, чудак кинув трубку. Е, звичайно, я пішов е, в той банк довідатися, що в мене там нема кредиту, нічого там в мене не було, слава Богу. Далі звертається, е, скажіть е, ваш ідентифікаційний код або код карти. Е, всі ці речі у банку, наприклад, у мене у Приватбанку є карта, е, всі ці речі вони знають прекрасно без мене. І код, і все вони знають. Далі, скільки ви заробляєте щомісяця? От таку річ ніколи нікому не треба казати.